Мама, привіт! Я вже їду. Мама, наш потяг мчить золотистими полями. Я дивлюсь у вікно і радію. Це моя країна, найкраща. Мама, я вже скоро буду вдома.
Привіт! Ого, та тут уже повне купе дівчат. Давайте познайомимось, щоб не було сумно їхати. Мене звати Андрій.
Привіт, я Соломія. Я не проти подружитися та дізнатися, хто куди їде.
Цікаво. До речі, я Марічка. Я з міста Івано-Франківська.
З Івано-Франківську?
Так, славне місто у Карпатах, межиріччя двох річок, що звивається в Бистрицю. Місто це у давнину звалось просто Станіслав. Тут поет Франко бував. Його іменням зветься місто. Гарне, світле, добре, чисте.
Нагадаю, я Соломія з Житомира.
Жито.
Житомира?
Томера?
Так, сійте жито, буде в нас мир, жито і мир, Житомир. Славне місто, княже ім'я, хлібом і миром під сонцем сія.
Я Софія, їду в Одесу.
В Одесу?
Так, моє місто понад морем, із берегів його простори такі безкраї і чарівні. Одеса, порт і кораблі звідсіль пливуть по всій землі.
Андрій, а ти звідки?
Я з Кропивницького.
З Кропивницького?
Кропивницького?
Так, що на Кіровоградщині. Мій рідний край, моя земля, південним Бугом і Дніпром омита. Кіровоградщина моя, колоссям золотим укрита. Прадавня скіфська сторона в самому центрі України.
Рідна матінко земля.
Благодатне Чорне море, золоті твої поля.
І Карпатські, і Кримські гори, полонини запашні.
Твоє серце, Україно, Київ, місто на Дніпрі.
Ти у нас одна єдина.
Тут навчатись нам і жить, рідна матір Україно!
Де би не була, не забуду дім, де б не носило скофа по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачив вдалині рідний маяк, хочеш море переплить до нього, але не маяк. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі. Снилось, як світив фарами ближніми уночі. Бачив, баба з дідом в хаті крутили калачі. От би зараз діда постукать би по плечі.